Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener. І зараз хочу вам записати коротеньке відео по одній зв'язці, яку щойно знайшов. Ця зв'язка стосується саме ставок фінансування. Чому воно цікаво? Бо там цікава ситуація по фандингу. Тобто зараз вам розповім, покажу, як можна, в принципі, працювати з фандингом, як можна круто, в принципі, по ньому забирати хороші відсотки. І таке включення в мене зараз в моменті, яке я ще не знайшов. Тобто давайте подивимося зараз зі всіх, в принципі, зв'язок, які приходять. Бачимо, хороша у нас по Bird зараз є зв'язка, також по ZIL непогана зараз зв'язка є. Але нас саме цікавить оця зв'язка по монеті ENSO. Ми бачимо, у нас є спред між біржею MEXC та Bybit. Спред у нас ціновий 0,8% і плюс прибуток від ставки фінансування. Сама зв'язка прийшла в третій годині дня, тобто на момент запису відео це пройшло 20 хвилин. Тобто 20 хвилин назад прийшла взагалі цей сигнал по цій зв'язці. І давайте відкриємо біржі MEXC та Bybit. Ми бачимо біржа MEXC, монетка ENSO зараз торгується 1,28 і монетка ENSO на біржі Bybit 1,30. Що цікаво, я вам хочу показати. Тобто в нас є зараз спред. Він вже, по-перше, у нас виріс з ціновий самий спред з 0,8, зараз спред приблизно становить 1,3%. Тобто спред більше підрозширився. І взагалі, як звідси утворилася ця зв'язка, чому зараз прийшов сигнал саме по цій зв'язці, що сталося з цією монеткою. Тут вже потрібно звертати увагу на саму ставку фінансування. Тобто ми можемо бачити, в нас об'єми що на цій, що на цій біржі, в принципі, непогані, хороша зв'язка. І що нас цікавить, саме ставка фінансування. Отже, ми бачимо, що на біржі MEXC в нас ставка фінансування мінус 0,4% нараховується кожних 4 години. Ось воно у нас пише. Ну і це є видно, в принципі, що кожних 4 години, тому що у нас таймер 2:35 лишилося. Переходимо на Bybit, бачимо, що в нас нарахування ставки йде кожну годину. Один раз в годину. Ставка також від'ємна і ставка доволі така більша, мінус 0,85%. Тобто в даному випадку нам скринер самий сигнал пропонує ставати в лонг на MEXC і ставати в шорт на Bybit, що є, в принципі, логічно, тому що у нас на MEXC ціна дешевша, у нас утворюється ціновий спред, він зараз ще тримається, він розширяється і логічно стати в лонг на MEXC і в шорт на Bybit. Але нас зараз саме цікава ситуація по ставці фінансування, тому що на Bybit воно нараховується кожну годину, плюс у нас великий такий відсоток По самій ставці. Отже, що в цьому випадку ми можемо зробити? Сигнал нам пропонує відкрити long MEXC Bybit short. При тому, якщо ми зараз відкриємо Bybit short, кожну годину ми будемо втрачати приблизно мінус 0,85, а за 30 хвилин, скоріш за все, ставка ще й виросте до мінус 1%. Тобто приблизно процент ми будемо втрачати кожну годину на Bybit від самої ставки фінансування, а ціновий спред у нас 1,3%. Тобто це ми, скажімо так, нічого не зможемо заробити при класичному такому арбітражі. При звичайному підході до цієї зв'язки ми, в принципі, нічого не заробимо, в кращому випадку вийдемо в ноль. Тобто, що ми тут можемо зробити? Ми можемо відкрити лонг на Bybit, шорт на MEXC. Для того, щоб забирати саме ось цю цікаву ставку мінус 0,84-0,85% кожну годину. В загальному, чому ми це можемо зробити? По-перше, в нас є дуже маленький спред. Тобто спред між ціновий самий спред у нас становить 1,3% на даний момент. Якщо в цю зв'язку ми заходили хвилин 20 тому, в нас спред був 0,8%. Тобто при самих гірших ситуаціях, якщо ми відкриємо шорт на MEXC, в лонг на Bybit, при самій гіршій ситуації, коли в нас зійдеться спред, ми втратимо 1,3%. А якщо б ми відкривалися хвилин 20 тому, ми б втратили тільки 0,8%. Це при самих-самих поганих якби, варіантах. Але хочу вам сказати, що за свій, скажімо так, великий досвід можу вам сказати, що поки ціна, в принципі, не буде сходитися, поки в нас ставки фінансування відрізняються, саме час нарахування. Тобто, коли вже тут залишиться година часу до нарахування ставки, на Bybit буде знову ж таки година часу до нарахування, тоді, в принципі, ціна може поступово потрохи сходитися. Але я не сильно бачив такі випадки, коли навіть залишилася година до нарахування на обох біржах, і, в принципі, спред повністю сходиться. Але навіть у випадку тому, якщо спред у нас повністю зійдеться, ми за 2 години до нарахування ставки на MEXC можемо забрати по 0,8%, тобто 1,6%. Тобто ми вже заробимо. Що стосується ще також цінового спреду. Отже, можемо розглянути ще також цю угоду. Тобто, якби ми заходили раніше би по цій угоді, у нас був спред 0,8%. Якщо при цьому спреді ми зайшли відразу, у нас спред розширюється, виходить, що у нас спред зараз становить 1,3, тобто він розширився на 0,5%. І також сама ставка фінансування хвилин ще 10 тому вона була меншою, вона збільшується. Отже, відповідно до того, як збільшується в нас, в принципі, ставка фінансування, зараз буде збільшуватися в нас і ціновий спред. Тобто, при умові, якщо б ми відкрили лонг на Bybit, а MEXC Хвилин 20 тому, якби ми це так зробили, ми би додатково ще би заробили орієнтовно 0,5% на самому ціновому спреді, так як у нас спред розходиться, а ми стоїмо в такій обратній позиції. Отже, до нарахування цієї ставки ми заберемо близько, через 30 хвилин заберемо близько 0,8%, плюс ще можна врахувати ціновий спред, тому що він буде так триматися в районі 1,2-1,3%. І в принципі, без саме цей відсоток 1,2, 1,1% можна би було зараз би забрати за годину дуже і дуже спокійно. В принципі, хороша така коротенька, швидка угода, можна зайти, посидіти годину, забрати процент, можливо, трошки і більше. А навіть якщо вас це задовільняє, можна виходити з угоди, забрати свій процент і шукати, йти далі, заходити в інакшу зв'язку. Якщо у нас, в принципі, ставка фінансування залишиться в межах 0,8%, можна посидіти ще годину, почекати і забрати ще 0,8% в принципі, до профіту. І тоді в нас загальна сума буде складати 1,8 або орієнтовно вже десь близько 2%. В принципі, непоганий результат, в принципі, непогана така ситуація. Що ще можу сказати по цій зв'язці? В неї також спокійно можемо заходити. У нас хороший об'єм 24 години, що на Мексі, що на Bybit, і також у нас стакан повністю активний, що ми можемо подивитися на Мексі. Тобто тут середня на Мексі у нас навіть дуже такі, в принципі, хороші об'єми, більше тисячі. В середньому, якщо ми подивимося по стакану, в нас по 5, по 6, по 10 навіть тисяч заявки, одна лімітна заявка. Bybit у нас має трошки менше, тобто біля тисячі, біля 500 доларів, але все ж таки також хороші доволі такі заявки, можна спокійно заходити і на дуже великі суми. Тому ось такі от моменти можете собі бачити на ринку і, в принципі, заходити. Це такі швидкі, зручні, класні моменти, які можна заробити там буквально за годину, за півтора години, заробити там процент, півтора або 2%, доволі таки непогано. Гаразд, на цьому все. Хочу вам побажати гарного дня, хороших торгів. Також реєструйтеся на нашій платформі. У нас є також безкоштовна консультація. Записуйтесь на консультації, задавайте питання трейдеру, все вам розкажемо, пояснимо, як працювати, як заробляти разом з нами. Всім гарного дня та до нових зустрічей!